Доброго всім дня! Ви на каналі СвітАлла, і сьогодні я хочу познайомити вас зі своїми сортами винограду, які ми з чоловіком вирощуємо. Скажу відразу, що знаходимося ми на півночі України, у нас північний регіон України, Сумська область. І почнемо ми з такого цікавого сорту, старого сорту, як Лівія. Ця лоза вирощена чоловіком з черенка позапрошлому році, тобто цьому винограду третій рік. Подивіться, як гарно налилися грона. Гляньте, яка ця розкішна. Я не знаю навіть скільки, яка в неї буде вага. Думаю, що така, за два кілограми точно буде. В тому році були шикарнючі грони цього винограду, але на другій лозі. Так, ви бачите, що гарно він уже наливається, окрашується, має такий красивий, насичений, мускатний смак. Я зараз аж прямо хочу його скуштувати. Ну, такий же ж він, ну, дуже красивий. Ви погляньте, яка чудова рожева ягід, ягідка. Ви знаєте, чоловік сказав, що не раніше, чим через два тижні будемо його куштувати. <laughs> Але я в нього не спитала і скуштувала. Його вже можна їсти, я вам скажу. Дуже смачний. Соковитий, солоденький, гарний. Мій один з найулюбленіших сортів. Чекаю з нетерпінням, коли він повністю дозріє. А поряд сорт кишмиш. Насправді не знаю його назву. Чоловік також не знає. Йому черенка дали, з якого він виростив цю лозу. І ось такий маємо кишмиш. Теж схоже, що він уже... Так, смак у нього гарний. Але що за сорт, не знаю. Може, хтось з вас підкаже мені. Доволі плотна така в нього, таке плотне грона. Але хто це? Загадка. Погляньте, які поряд у мене троянди. Троянди і виноград. Красиве і корисне. Зараз ми з вами біля винограду кишмиш, находка. Подивіться, які гарні видовжені грона. Має гармонійний виноградний смак. В прошлому році одне сигнальне гроно, а в цьому році погляньте, скільки маємо. Дуже гарні, я чекаю з нетерпінням, дуже полюбляємо кишмиш. Зараз ми з вами підійшли до дуже цікавого сорту. Це ранній сорт Руслан.
Ягоди наливаються дуже крупними, бувають навіть більші за двадцять грам, коли достигнуть. Зараз в процесі наливу ви бачите, які гарні грона. До речі, коли дозріває, має сливовий смак. Дуже смачний виноград. Зараз ми з вами підійшли до хрічної лози. З одного боку це у нас теж лівія. Погляньте, які гарні, гарні грона, особливо ось розкішна. А з цього боку це у нас подарок Запоріжжю. Він ще зелений, як ви бачите, він в процесі наливу і до достигання йому ще довгенько, тому що це середній сорт, але в нашій зоні він вистигає самим останнім. Зараз ми з вами проходимо по молодим нашим кущам, які вперше плодоносять. Це дуже цікавий виноград. Мене пригостили ним в позапрошлому році, вперше я його скуштувала. Це виноград ландиш. Має дуже цікавий мускатний смак, мабуть, відповідно своїй назві. Погляньте, невелика гронка, але вона вже окрашується в такий в жовтий колір цікавий. Коли він достигає, має жовту ягоду. За смаком мені дуже сподобався. Він мені не похожий ні на який виноград. Ландиш дуже цікавий. Хочу вам додати, що ландиш, про який я тільки що вам розповідала, посаджений лише в тому році. Уявіть, яка молода лоза, який молодий кущик, а вже дав стільки гронок. Поряд століття. Але гронки ні єдиної немає. Вони одночасно посаджені з черенків, до речі, обидва ці кущі. Коли я скуштувала ландиш, <laughs> там я, там я і взяла черенка. Проходимо далі. Це у нас цимус, киш, кишмиш, має гармонійний мускатний смак. Але його ще я ніколи не куштувала, тому що цей виноградик, як я сказала, у нас вперше. Але зараз я його спробую. Погляньте, в нього вигляд уже спілого винограду.
Ну, що я вам мушу сказати? Ще ранкувато я його спробувала, але куштувати можна. Але чекаємо, чекаємо, нехай наливається. Смак цікавий у нього. Для такого молоденького куща, і подивіться, які гарні грона. Грона, як для кишмиша. Шикарнюча, гарна. Мені дуже подобається і думаю, що і на смак мені сподобається. Уже я його хоч і не спілим скуштувала, але бачу, що це моя ягода. І зараз ми з вами біля винограду Рембо. Така цікава назва, та й виноград, я вам скажу, цікавий. Подивіться, яку має красиву видовжену ягоду. Вже він окрашується, наливається. Які цікаві грона, які ж тільки красиві та цікаві. Дуже красива форма, подобається мені Рембо. Але він у нас вперше, тому ще я його не куштувала, охарактеризувати вам не можу. Маю надію, що буде смачним. Зараз ми біля посланника. Це також перший врожай будемо збирати з нього. Красиві плотні грона, але ще вони в процесі наливу. Гарні, гарні грона, такі береш, відчуваєш на них, них вагу, так би мовити. Але ще вони наливаються і до дозрівання їм далеченько. А зараз ми підійшли до дуже цікавого сорту. Його назва Бананас. Дуже цікавий сорт. Чоловік говорить, що цей сорт має смак тропічних фруктів. Але насправді я його ще не куштувала, тому чекаю, чекаю, що ж воно буде. Ну, дивлюсь, тут такі ягодочки є, ну жовтесенькі, мені здається, що можна таке їх скуштувати. Чоловік сказати зараз мені не зможе, щоб я його не трогала, а я ось візьму і скуштую. Ммм, смачний, я вам скажу, вже відчувається в ньому такий смачок цікавенький. І цукор вже є в ньому. Ну, трошечки він горошить, це чоловік так каже, а насправді ми не знаємо, який він, який він цей виноград. Він у нас вперше, тому <laughs> Я думаю, він нам сподобається. Вже я бачу, що сподобається. А що, кущі молоденькі. Перший-перший рік уродив ось такий виноградик. Бананас. І зараз ми підійшли до дуже цікавого сорту. Це старий сорт, провірений, уже багато виноградарів його вирощують і знають його гармонійний смак. Це виноград ювілей Новочеркаська. Отакі красиві грона має, рожевий колір. Ви знаєте, з точки зору жінки, красивішого винограду немає. От мені він дуже-дуже красивий, коли достигає, рожеві такі у ньому ягідки. Смачний, класичний, я би сказала, виноград. Подивіться, які грона гарні. Бачу, що вага буде гарна, гарна. Такі, подивіться. Красивий виноград. Є вираз, що цей виноград їдять очима. І зараз ми підійшли до винограду Мускат Новошахтинський. В тому році в нас була одна сигнальна гроночка. Ви знаєте, дуже нам сподобався цей виноград. Дуже сподобався виноград. Смак мускатний, такий ярко виражений. Такий красивий, гарний виноград. Ще та, теж в стадії наливу та окрашування. А зараз ми з вами підійшли до одного з представників трійки Крайнова. Це виноград Преображення. Уже одного представника ми з вами бачили, це ювілей Новочеркаська. Преображення – це теж з трійки Крайнова. Дуже такий любимий виноград багатьох виноградарів. Його теж, як то говорять, їдять очима, бо має він красивий вигляд. Погляньте, які ж таке грона розкішні. Подивіться на мій нігтик і подивіться на цю ягоду. І порівняйте. Яка ж таке красива ягода. Має гармонійний смак. Виноградний гармонійний смак. Погляньте на ці гроночки. Виноград конфетка.
Три роки тому мій чоловік виписував одного відомого виноградаря саджанці винограду, і він йому в подарунок прислав черенок цього сорту. Кущ має, як ви розумієте, тільки два рочки. Ось на ньому такий врожай. Ще ми не куштували, що собою уявляє ця конфетка, так би мовити. Але чекаємо, що буде щось смачне. Зараз ми з вами біля винограду Соперник. Теж дуже красив, красиві грона. Окрашується виноград. Такий гарний. Для першорічки. Перший рік він у нас родить. Отакий гарний. Говорять, що чим лоза набирає більше зросту, так би мовити, більше возрастом, тим виноград проявляє себе, ягода проявляє свій смак. Але будемо куштувати, що воно буде в нас в першому році. Я думаю, що виноград цей буде гарним. По крайній мірі, по своєму зовнішньому вигляду він такий апетитний, красивий красунчик. Отакий. А це в нас зовсім молодий кущик, виноград Юліан. Подивіться, яка гроночка шикарнюча, як для молоденького куща, то дуже-дуже гарна, я вам скажу. Теж за смаком нічого не можу, не можу вам сказати, який він. Але по зовнішньому виду він нагадує ювілей Новочеркаська. Таке, їв би його очима навіть. Гарний, але ще, ще йому наливатися та наливатися. Поряд з красунчиком Юліаном заря не світає. Погляньте, які красивезні грона. Молодий кущ, але багатообіцяючий. Подивіться, з нетерпінням чекаємо цього врожаю, бо це сорт відомий, хвалять його. Ось покуштуємо і ми. Думаю, що будемо ми задоволені його смаком. Це невеличкі гроночки виноград Анюта. Він у нас теж зовсім молоденький кущ, має дві сигнальних гронки.
Середнього сорту виноград, так що йому ще наливатися, окрашуватися, ще все в нього попереду. Зараз ми біля трудівниці Аркадії. Мабуть, це для всіх дуже відомий сорт. Отакі грона має, плотні, великі, гарні. Що трудівниця, те трудівниця. Має гармонійний смак. В достиганні проявляється мускат. А зараз ми підійшли теж до дуже відомого сорту Надежда Азос. Трудівниця вона у нас наряду з Аркадією. Давні сорти, вивірені сорти, гарні сорти. Середнього сроку созрівання вона має гармонійний смак. Отака хрустка, гарна ягода. А це в нас виноград арочний, незаслужено забутий виноградарями. Він стійкий і до хвороб, і має гарну хрустку ягоду. Але в ньому є єдиний мінус, який, мабуть, і відштовхнув багатьох виноградарів. Це в ньому відчувається кісточка. А так ягода гарна. Цей виноград арочний дуже стійкий до хвороб, гарний виноград, але він тільки, бачите, наливатися почав. Поряд з ним нам дуже сподобався в прошлому році, була лише сигнальна гроночка, це виноград Рубінова капля. В цьому році, ви бачите, ми нагрузили лозу, вона тільки но окрашується, набирається цукру, чекаємо. Ось я і познайомила вас з сортами винограду, які ми маємо. Показала не зовсім всі, але, думаю, в нас ще буде час. Ми сьогодні дуже з чоловіком швидим, тому що нам ще треба його обробляти монофосфатом калія, тому що треба, щоб і лоза визрівала гарно на молодих кущиках. Ось зараз ви бачите, прививки робив мій чоловік, молоденькі лози, то їм обов'язково-обов'язково зараз знадобиться монофосфат калія. Також він дуже потрібний і ягодки, щоб вона визрівала, набиралася цукру. І отак ми і працюємо. Добра вам всім та миру, мої любі. Заходьте, якщо подобається, ставте лайки, підписуйтеся. Завжди ваша СвітАлла.